Чи знаходили сторонні предмети в авто, про які власник не знав?
Було діло. Перший мій такий випадок стався, коли я працював на офіційному сервісі в автоактиві. Особисто мною помічений маячок під автомобілем, він був замотаний ізолентою і прикріплений на магніті. Ми клієнта проінформували, як виявилось, коли я автомобіль вигнав з сервісу, що його вже пасли. Були якісь посторонні автомобілі. Клієнт приймав міри для того, щоб безпечно уїхати з нашого сервісу.
Чи звинувачували вас у пошкодженнях на авто, які ви не робили?
Так, було. Був такий випадок, знову ж таки, на автоактиві, це з таких з перших, які запам'ятались дуже сильно, коли клієнт не знав, що пошкодила автомобіль його дружина, вона промовчала йому, він приїхав, почалась суперечка, там великий скандал піднявся. Клієнт взагалі не хотів утихомирюватись, просто він робив нам антирекламу, хоча я його перепрошував 10 разів і казав так і так, давайте зараз розберемося, я вам докажу, що це не ми. В результаті, що виявилося, що це пошкодила дружина автомобіль, і далі я з цим клієнтом особисто не працював.
Чи хотів звільнити всіх співробітників і закрити СТО назавжди?
Закрити СТО так, тому що були кризові моменти, як, мабуть, в любого підприємця, тим більше в Україні. Але персонал ні в якому разі я не хотів звільняти, і за рахунок них, мабуть, далі продовжував, тому що це відповідальність за людей.
Чи потрапляв в ДТП під час тест-драйву на клієнтському авто?
Слава Богу, ні. Дай Бог, щоб не було так і далі.